Я люблю так drum and bass, як дамбіть бамбас. Свастика на груди, як Бандера дав наказ. Мутанти усі біозброя, а ти біомусор.
Спасибо.
Деду за победу, сину за машину. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із ССО. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із ССО.
Замутив Боді тут вішу рубіжному.
Русский Іван заховався в кущах,
та не поможе йому та трава,
бо у Боді з собою теплак.
Спалив він движення є десь там на два, тут же відпрацював зі свого РПК. Знову не вийшло в Івана пройти, і ще одне тіло вже десь там лежить. Лазер і Данді не дуже тут раді, ті пан з бородою до колін. Ахмат це не сіла, Ахмат з бергамотом,
з печеньком це їхній обід. Дід Шинобі, Деніс, Хвебек, Залізняк і Янки, Джавеліни, Стінгери і Байрактар, Хімарси. Нація найомників, покруче морських котиків. Тут даже Талібан заплаче, як дівчатка в садік. Третій полк вовків вночі працює, орк повірив привидів. Чотирьохокі пацани полюють на цих виродків. Ісконно руській землі це 2 метра в глибину, а ЮАР 10 помагає братським прилягти заснуть.